Мешканців села Пушкарівка нажахала Буся. Із ніжного пухнастика кішка за день перетворилася на агресивного монстра, каже її власник і перша жертва Олександр.
Думаєте, звідки воно взялося в селі? У вас таке було?
Так, я такой, вона знизу. Кинулась зубами і когтями сразу. Попрокушувала, вже рани були.
Далі кішка збрела із дому та причаїлася в кущах на дачних ділянках, де й знайшла нові людські мішені.
Звонит его друг. Э, Говорит, так и так, мама шла с огорода, и на повороте там возле соседей она, на нее напала кошка. Пришла кошка, они ее испугались, она шипела уже, агрессивно себя вела, они ее испугались и граблями ударили по голове, и, получилось, забили ее.
Лабораторія підтверджує, у Бусі сказ. Трьом покусаним нею чоловікові та двом жінкам одразу роблять щеплення. Вакцина, зрештою, тут з'явилася.
Вакцина на сьогоднішній день є, Рабіпур, яка отримана з Міністерства охорони здоров'я. Безпосередньо наша районна лікарня отримувала шістдесят доз, на сьогоднішній день в остатку залишилось двадцять дві дози. Тому, враховуючи ситуацію, яка складається на сьогоднішній день, ми ще раз звертаємося знову до управління охорони здоров'я, до міністерства з проханням ще надати нам цю вакцину. Вже дуже багато таких випадків. На сьогоднішній день у нас вже от сорок доз вакцини нема буквально за місяць.
Цілий рік жертви скаженої кішки Бусі перебуватимуть під наглядом лікарів-рабіологів. Протягом двох місяців у населеному пункті, де все сталося, діятиме карантин.
Встановлено карантинні обмеження на вулицю Вишневу. Загрозливою зоною визнати село Пушкарівка Бітицької сільської ради. Обмеження руху тварин на даній території, проводиться клінічний огляд тварин і щеплення тварин проти сказу.
Бездомних же тварин ветеринарам доведеться усипити, адже саме вони найчастіше контактують зі скаженими лисицями. А справжнє нашестя рудих хижаків у ветслужбі очікують ближче до зими, коли лисиці з лісу заходять у села поживитися.